Галина з Петром дружили з самого дитинства. Уже в дитячому садку вони були не розлий вода. Дитяча дружба переросла в юнацьку закоханість, а потім в дорослі почуття. Вони сиділи за однією партою, хлопець носив її рюкзак, проводжав її додому. Ще з дитинства Петро говорив, що поведе її під вінець. Всі в селі вже сприймали їх як чоловіка і дружину. Галина вже давно чекала від Петра пропозиції, але він чомусь зволікав. У маленькому селі всі все про всіх знають, тому їх весілля чекали давно. У цей день у Галини була дуже хороша новина для Петра. Молода пара гуляла по берегу річки, коли Галина схилила голову і тихо сказала: «У мене є одна новина. У нас буде дитина». Петро трохи помовчав, а потім сказав: «Добре, тоді в суботу. Чекай сватів». Дівчина підстрибнула від радості, не помітивши, що на його обличчі не було радості. Ось і довгоочікуваний день настав. Галина з мамою і сестрою приготували безліч смачних страв, накрили стіл, все прибрали. Правда, рідним Галина нічого не розповіла. Нехай буде сюрприз. А готувалися все одно, тому що чекали гостей. В той день дівчина ніяк не могла заспокоїтися. Кожні 5 хвилин визирала у вікно, і вона вже почала хвилюватися. Вже й гості прийшли, сіли за стіл, а вона прислухалася до кожного звуку, що доносився з двору. Кілька разів вибігала на вулицю. Вже й сонце сіло за горизонт, а Петро так і не прийшов. На наступний день Галина сиділа на зупинці і вже навіть не плакала. Здавалося, що всі сльози вона виплакала вночі. Вона зрозуміла, що Петро її кинув. Міркувала, що робити далі, адже через кілька місяців про її ганьбу дізнаються всі в селі. Як дивитися людям в очі? А батьки? Що скажуть вони? Раптом до її руки хтось доторкнувся. Підняла голову й отямитися не встигла, як її обхопив за шию хлопчик років 6 і почав плакати, промовляючи: «Мамо, мамочко, де ти була? Я так довго тебе шукав». Галина не розуміла, що відбувається. Підбіг якийсь чоловік, мабуть, батько, і він намагався забрати дитину, але хлопчик ще міцніше обняв Галину.
Вона обняла дитину і заспокоїла. Чоловік просто сидів поруч. А коли хлопчик заснув, почав розповідати. Вибачте, просто Денис дуже сумує за мамою. Син залишився зі мною. Взагалі він ніколи так не поводився. Навіть не знаю, що на нього найшло. А у вас що за біда? Чому очі заплакані? І Галина несподівано для себе розповіла про все незнайомцеві. Він помовчав, а потім запропонував. Тоді виходьте за мене заміж. Денис не дарма вас у мами вибрав. Може, це знак долі, і вашу дитину я як рідну ростити буду. А дасть Бог, і спільних дітей наживемо. Але я навіть не знаю, як вас звуть, промовила дівчина. Олександр, відповів незнайомець, а мене Галина. Через місяць зіграли невелике весілля, переїхали жити в село до Олександра, подалі від пліток односельчан. Тамтешні люди добре прийняли її, адже поважали Олександра за працьовитість і справедливість. А ще він був щирим і добрим, ніколи не відмовляв людям, які зверталися до нього за допомогою. Не знала Галина, що її чоловік голова колгоспу. Дуже вони полюбили один одного. Щасливе життя прожили, у них з'явилося ще двоє спільних дітей і любили всіх, як рідних. Через багато років зібралися в їхньому будинку діти і внуки, святкували золоте весілля батьків. Денис схилив голову на мамине плече і тихо сказав: «Пам'ятаєш, мамо, як я вперше до тебе підійшов? Я знав, що ти не моя мама, але відчув, що ти рідна, що ти мене полюбиш і не залишиш».